Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми в своєму садочку, ми з України, з міста Харкова. Що треба обрізати наприкінці жовтня, в листопаді? Перед тим, як вже наступить зима. Що я обрізаю в своєму садочку? Злакові рослини восени не обрізаю. Вони достатньо декоративно виглядають і взимку, коли сніжок або волога замерз-, змерзне ось на цих, е, е, зверху суцвіттях. Це дуже декоративно. Але в березні обов'язково треба обрізати, бо вони, е, швидко починають зростання своє, щоб не обрізати молоді пагони. Тому восени залишаємо, милуємося взимку, та ще й восени, дивіться, яке вітерець дме і яке це видовище. А навесні швидко-швидко все обрізаємо. Ось в цьому квітничку дуже багато різноманітних рослин. Саме їх я і буду обрізати. Півонії обрізаю. Дивіться, вже он брунька, можна, можемо побачити. Обрізаю. Ось так. Е, обрізаємо всі пагони таким чином, щоб, бачите, щоб наїскосок отак було. Не рівно обрізаємо. Для чого це треба робити? Щоб волога вся стікала, щоб вона не потрапляла всередину, е, ось цього пагона. Поряд в мене зростають флокси. Теж обрізаю. Флокси теж обрізаю низько-низько. Може, там сантиметр залишається над поверхнею і все. Для чого взагалі треба обрізати пагони? Так низько. Флокс, півонія, щоб не потрапляла зайва волога всередину рослинки. Все обрізали, нічого на поверхні в нас не залишилося. І тоді і ніякі хвороби там не потраплять, зайва волога, щоб все було як треба. Поряд лілії. В середині сезону, коли вони відквітли, я відрізала одну третину, ну тільки верхівку. А тепер, бачите, пагони всі сухі, обрізаю їх майже біля поверхні землі. Нічого не залишаю, ніяких пеньків. Все обрізаю. Ехінацея, її теж обрізаю. Вже засохла, хоча в неї верхівки такі декоративні, але більш це місце охайне, я обрізаю. А ви напишіть, може ви не обрізаєте ехінацею?
Ще флокс один, теж обріжу його. Гортензії волотисті зараз обрізку не роблю. Суцвіття гарно виглядають теж взимку. Обрізку роблю до початку року, сокоруху, це наприкінці березня десь в мене виходить. Можна обрізку зробити і восени, якщо у вас немає змоги потрапити в березні в свій садок. Тоді обрізку суцвіть робіть тоді, коли вже все листя опаде. Це ознака того, що рослина засинає. Всі листя опали, всі вони жовті, і тоді можна зробити обрізку. Ну, це така, знаєте, обрізка початкова, тому що взимку може якась гілочка зламатися, все може трапитися. Тому основну обрізку треба робити вже навесні. Ну, це я так роблю, щоб і пагони виглядали дуже гарно. Що треба, як робити обрізку восени? Ну, я б тільки трошки обрізала всі суцвіття і все. А потім вже подкоригувала навесні. З калини падає багато листя в цей квітник. Цей квітник в нас замульчований сосновою корою. Чорної агротканини в цьому квітничку немає. Але шар соснової кори дуже гарний, десь сантиметрів десять. Бур'яни тут є, але їх дуже-дуже мало протягом сезону, і мені не складно доглядати за цим квітничком. Листя, яке падає з калини, я трохи залишаю біля гортензій волотистих. Гортензіям дуже подобається листяний компост або листя, яке ми залишаємо з осені ось біля їх кореневої системи. Навесні воно все перегниє, щось вітерець десь <laughs> понесе. Тому частину листя прибираю, а частину залишаю. Не дивлячись на те, що зараз можемо побачити, що листя нібито багато, але, друзі, вже мій досвід, я знаю, як це виглядає навесні. Все перегниє, все засохне. А що таке листя, коли воно, воно перегниє? Це добриво для всіх рослин, але з однієї умови. Якщо ви впевнені, що всі листя, які впали з цього дерева, вони здорові, що дерево не хворіло, ніяких шкідників не було, що все було оброблено. Тому що якщо щось було на листях, воно впало, і там зимою вони перезимують і хвороби, і шкідники. Тому, якщо листя здорове, залишаємо. Якщо хворіло, спалюємо. В цьому році самшити стригла тільки один раз. Наприкінці травня. А, ні, друзі, ще влітку трошки подкоригувала, якщо якісь пагони вистрибнули і е, не дуже охайно виглядали мої самшити. Восени їх не стригла. Що наросло, збільшилося, так і залишаю. Хости внизу зростають, обрізаю. Тому що перші приморозки були, бачите, вони вже не декоративно виглядають. Знаю, що деякі садівники залишають то хости, коли вже вони отак зів'яли, морозом прибило їх. Це теж гарне підживлення і для самих хост, і для ґрунту, в якому вони зростають. Але деякі хости виглядають як ці, ще нічого, а є такі, що виглядають не дуже охайно. Тому всі видаляю. Обрізаю під самий корінь, нічого не залишаю. В наступному році вони гарно відростуть. Деревовидна гортензія Анабель. Вона достатньо декоративно виглядає наприкінці жовтня. Дивіться, і листя ще зелене, і суцвіття дуже гарні, виразні, але вони дуже важкі. Ще трошки вона в мене в такому стані буде в садочку, але взимку її не залишаю, тому що на таких суцвіттях, якщо сніг буде падати і буде затримуватися, вони всі зламаються, вони не витримають снігу. Тому треба обрізку зробити її перед тим, як вже багато снігу буде. Але обрізку цієї гортензії роблю спочатку, теж тільки верхівки обрізаю. Ну, трошки так от. От дивіться, на прикладі, ну якої, яка засохла. Покажу вам. Ну, давайте, отак, всерединці. Ось так роблю пагін до середини. І все. А потім вже подкоригую, всю обрізку зроблю теж в березні місяці. Обрізку гортензії деревовидної Анабель роблю на дві-три бруньки знизу. Обрізаю, залишаю перша, друга, третя над землею і обрізку роблю. Бо в мене дуже часто питають, як в мене в гортензії Анабель такі великі суцвіття, і така вона велика, і так квітне. Оце ми так роблю обрізку. Є в нас відео на каналі, навесні обов'язково ще буду показувати, як я її обрізаю, як, що я таке роблю, може, якісь такі гарні слова їй <laughs> кажу, щоб вона ось так квітла і була такою красунею.
Якщо ви тільки но висадили восени барбариси, вони ще маленькі. Ніякої обрізки я не роблю. Ось тут в мене тільки но посаджені барбариси. Ніяку обрізку не роблю. От як вони були в горщику, так і залишаю. Наступного року вже побачу, де мені щось підкоригувати. Чому я не роблю обрізку саме молодих барбарисів? Бо е, можуть пагони трошки підмерзнути взимку. Тому нічого зараз е, не роблю, а вже навесні побачу, де пагін трошки змерз, так і буває на молодих барбарисах, тоді його обріжу. А де живе, воно вже почне зростати. Дорослі барбариси, якщо ви не встигнули за моїми порадами, які я робила на каналі, підстригти в вересні, тоді вже це треба робити після того, як барбариси скинуть листя. Це вже в листопаді. Або можна навіть взимку, коли температура вам дозволяє, коли плюсова температура, і ви можете е, підстригти барбариси, щоб підготувати їх до весни. Дорослі барбариси, акцентую. Можна е, стрижку, обрізку робити до початку сокоруху. Барбариси дуже рано прокидаються, вони стоять такі, нібито ще сплять-сплять, а потім е, е, в одну мить бачимо, що бруньки всі повідкривалися і вже листячка з'явилося. Тому теж в березні можемо зробити це. От бачите, скільки нових пагонів не обрізаю. Чекаю, не встигла. Чекаю, нехай все листя опаде, нехай ще нас побалує своїм кольором гарним, бо чекаю, що вони будуть, ці, ці обидва барбариси, червоні, неймовірні. І тоді вже можна буде обрізку зробити. Чагарники теж наприкінці жовтня не обрізаю. Чекаю, нехай впаде листя, тоді можна трошки підкоригувати форму. Для чого це треба робити? Щоб навесні ви вже сюди і не підходили, щоб у вас вже готова була рослина до початку сезону. Якщо ви не встигнете це восени робити, це можна зробити навесні. До початку сокоруху, до початку вегетації, щоб придати форму. І коли ви обріжете, тоді дуже багато нових бруньок відкриється, більш пишним буде ваш чагарник. Мабуть, і все. Спіреї японські, тут в мене Gold Flame, Golden Princess теж, теж, якщо не встигла їх обрізати в вересні, зараз не обрізаю. Нехай все листя впаде, Рослина буде вже спати, і тоді можна зробити обрізку. Або навесні. Знаєте, друзі, завжди так розподіляю свою, свій час і свої сили, щоб частину рослин обрізати восени, бо восени тільки ми збираємо листя і трошки обрізаємо, а щось роблю навесні. Якщо у вас немає можливості в березні потрапити в свій садок, якщо ви вже потрапляєте в нього в травні, робіть все це восени. Щоб навесні рослини прокинулися, і щоб вони і пишні були, і багато було нових пагонів, і яскравіші вони були, і щоб їх форма була більш щільна, об'ємна. Ну, так виглядає це більш декоративно. Флокс в цьому місці обріжу, а седуми залишу, нехай вони ще радують своїм гарним виглядом. Дивіться, навіть ще продовжують своє квітіння. Тут різноманітні, ці були восени червоні, трошки змінили колір зараз. Якщо ви вже побачите, що вигляд не дуже, тоді обрізайте. Седуми, вони дуже такі стійкі і довго-довго восени ще виглядають більш декоративно. Друзі, бажаю, щоб ваші садочки були охайні, щоб у вас завжди була можливість доглядати, все робити так, щоб зовнішній вигляд вашого саду був протягом року гарний, декоративний, щоб в вашому садочку все приваблювало не тільки вас, але вас в першу чергу. Слава нашій Україні і її незламним, непереможним, мужнім героям! Всім вам бажаю всього самого найкращого. Осінь у нас неймовірно тепла, соняшна. Зараз сонечко трошки зійшло, зайшло за е, хмарки, але все одно дуже тепло. Всім бажаємо всього найкращого, а ми з вами вже дуже скоро <laughs> зустрінемося в нашому садочку. До зустрічі!